Десятка. Гріша, підсак! Здрасте.
Здрасте.
Ну що, як успіхи?
Та, е, такий воно зловив, що карась здоровий може з'їсти. Бичок.
Карась здоровий може з'їсти. Понятно. Друзі, всім доброго ранку, вісім годин. Ми приїхали на наше чудове місце, де ловили сазанів, карасів. Знову приїжджаємо сюди провіряти, тому що поки клює тут сазан дніпровський, не потрібно гаяти часу і щось придумувати. Сазан відійде. Будемо щось шукати інше. Лині, судаки і так далі. А доки клює сазан, можливо, комусь він уже набрид, але мені ні. На боковий кивочок раз в три дні приїжджаєш, кайфуєш. Грицько солома летить. А ну. <laughs> Ого! Чуєш? А ти вже ти по дорозі тролиш, я дивлюся, да? На тролінг ловиш?
Погубив усе.
Ого, аж куди запустив. <laughs>
Да? Погубив усе?
Погубив усе на світі. А де твій боковий кивок?
Я не брав.
А, не брав? Ну і зря. А ми сьогодні все з кумом дамо в жару. Так, друзі, сьогодні ми приїхали мотоциклами, баджаджиками, тому ми небагато з собою взяли речей. Як завжди, моя улюблена сумочка, в яку вміщається сюди все для бокового кивка, поплавки, кивки і для кивка, і для поплавка. Попапчики, мурмишечки. Тут те, що потрібно нам для спінінга, для фідера, тому що ми, друзі, фідера взяли, взяли прикормку нашу. І сюди накидали опариш черв'як і катушки. Друзі, що влазить в сто п'ятдесятий наш чехольчик від профмонтажа? Сюди влазить два наших фідера, два сигналізатора заряджених, дві підставочки і та два бокових кивка. Один кумчику дали, один собі взяли. Дуже вмісткий, через плече шварк і погнав. Так, першим ділом, що ми робимо? Е, щоб не гаяти часу, ми робимо закорм. Да, кум?
Ну.
Де будемо кормити? Там, де сазан ходить?
Так, на рахунок прикормки у нас нічого не змінилося. Це топова прикормка в Україні Інтеркріль, але в смаках я сьогодні взяв тигровий горіх. Дуже мені подобається. Взяв я карамельку і взяв халву. Там остаток залишився сливи. Е, сливу додамо. І, звичайно, все заміксуємо Антарктик Кріль. Лишилося з прошлого разу трішки гейзера карпрошного, його також вкинемо. Одним словом, ось такий робимо, друзі, крутий заміс. Так, наша підсака. І також, друзі, ми сьогодні взяли з собою, давненько ми не додавали горохові. Ох ти, тут ці тролінгісти. Взяли сьогодні конопельку. Конопельку додамо. Всі люблять коноплю. І також додамо спотмікс від карппрошечки. Воно все йде в таких упаковках. Тим самим ви економите свої кошти на різних пластикових тарах. М-м-м, горох, пшениця, пшоно, всяке різне. Дуже класно. Одна порційка. Висипали одну порцію одного і одну порцію другого. Ось так. І це у нас, друзі, буде супер-пупер заміс. На рахунок фідрів нічого не змінилося. Сквадрончик і Sherman Pro, мої улюблені фідерка. Більшу перевагу віддаю я Шерману, але і сквадрон в своєму стилі також непоганий. Фідерки комець допомагає пропускати. Ми, друзі, підготовлюємо снасть. Сама крутєнніша снасть, на яку я ловив для народу сазана на диких водоймах. Це ось така велика кормушка. Набиваємо сюди побільше, попапчика і в бой. Звичайно, друзі, по попапчиках у нас кисла груша і тільки кисла груша, або... Ні, ніяких або. Є попапи кисла груша і всі остальні. Ось вона, вісім міліметрів. Так, друзі, дивіться, ось тут ми будемо стояти. А зараз, друзі, заряджаємо нашу оснасточку. Все готово, наша баламбуха. Кидати нам недалеко, під ту сторону, вибираємо одну точку, ось, наприклад, отак деревина, і кладемо одну правіше, одну лівіше. Погнали. Підсак, друзі, у мене Азура. Питали, де я брав. Азура у флагмані. Класний підсак, класна довжина. В таких умовах просто ідеально. Ось тут ставимо. Наш боковий кивочок, вудочка Extreme Carp Bolo. Сазанова тема. Моя улюблена.
Опариші і, звичайно, куди ж ми без пуфіка J-Stream? В повітряне тісто в цьому році мені відкрило глаза і змінило ловлю бокового кивка. Тема. Дає класну нейтральність. Кумець, ти теж пуфіки надіваєш? О, в тебе кукурузка. Це хорошо. Головне, щоб була жовта. Так, друзі, дивіться, я одягнув п'ять-шість пуфік, е, опаришів. Одягаю один пуфік і одягаю ще опариші. Я черв'яка не одягаю, тому що тут багато бичка, і цей гадський бичок збиває постійно черв'яка. Як тільки черв'яка не, на, не надіваєш, все, бичка він, е, бичок не трогає нашого опариша і наше пінотісто. Пінотісто дає супротив вагі мормишки і вагі животинки. Опа! Поїхали. Наша наживочка готова.
Правий, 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 правий.
Єсть.
Це їх зачіпай. Да?
Нічого, нічого. Це щось невелике.
Хороший. Так? Що ти такі карасі я тобі ловив?
О! Ох, я стартунув.
Ну пищало дебело, всю дорогу, всю дорогу пищало.
Фух. І мене злякав.
Ну а що, як він пищав так плохо?
Клас. Так. Друзі, перший карасенко лев є. Стометровка здана. Так. Ждем Сазаненка. Курукудза є. Кисло-сладка будеш? О! Мінус дає. Ох і хороший був. Я ж і ех. Продержав, мабуть, секунди три. Да, друзі, на жаль, перший сход, ну нічого страшного, перезарядик наш готовий. Я думаю, Сазан.
Є?
Да.
На себе пішов, да?
Да. А ні, карась.
Чи так?
Не, бери. Лящ.
Не.
Бери, бери. Короче, тут із сазанами і лящі зайшли. І карасі.
Що там?
Тут все щас ринуло.
Що, клює там?
П'ятерка зійшла.
Да, зійшов?
Держав, держав. Дякую.
Там таке опять ляпать, якось притихло, це опять начав товкти.
Закидаємо. Поки що вона нас виручає. В одну точечку ложимо все. І тим самим відразу й загодовуємо. Десятка. Гріша, підсак! Все. Фух. Червончик був. Та вже все. Да. О. О. Оце апарат був. Фух, ні, зійшов.
Єбать голова, блядь.
Ти бачив його? <laughs> Там червонець був.
Ворота вже?
Ні, отак, під, прям під саму бороду.
Він не хоче клювати.
Алло. Ти бачив, куме, його? <laughs> Я на ара потягнув, щоб тільки побачить. І я його побачив. Там така машина була. Я думав, і вудка репне, я ж з усієї сили тягнув, думав, щоб тільки хапни воздуха. Фух, ти представляєш?
Да, обідно.
Срочно треба закормити ще точку. Він тут ходить, він тут ось під вечір ще, я думаю, проявить себе. Другий сход. Але ти знаєш, в чому прикол? Він їв рядом і він просто загнув. І е, мормишка не в рот попала, а під рот. Під рот, і я прям бачив, що вона так со сторони, наче трохи, коли він вивернувся. Я б догадувався, що він зійде. Фух, кайф. Оце емоції, оце раді таких емоцій. Друзі, ви бачили цього апарата? Я надіюсь, вам було видно. Ох і кайф, просто, ну, я не можу його передати. Надо тільки прочувствувати це. Я е, почувствував, що там гарна колодка, але я на арапа почав тягнути вверх, тільки для того, щоб він хватнув бистренько воздуха і не наступив в сторону.
На жаль, він був не наший. На жаль, хороший був. Хороший апарат, там, ну, може не десятка, ну восьмерка це точно. На жаль, не наший. Закорм тигровим горіхом. Ех, пачуха. Щас піде вся приблизно в одну точку. Це буде наш крайній закорм на сьогодні. Ось. З покльовкою. Солома! Так, вниз, вниз і вверх. Удержуємо, бо солом'яний забрав нашу підсаку. Хорошо. Опускай туди далі на чисте давай. Ага. Опускай, я сейчас завожу.
Я чув, що булькає. Та він купається десь тут рядом круто.
Сейчас, сейчас, сейчас. Невеликий чиголик, але як класно він клюнув. Так, вниз, вниз, фукс уверх. І до попочки. Перший.
Фух.
Дякую.
Я втомився бігти.
Два з половиною.
А ну витягуй, я заберу.
Забирай. Щас. Ух ти.
Ти ж кричиш під соку, а ти.
Так я ж кричу.
Ні, ти сказав, іди сюди.
Ні, я кричу соломка. Потім другий раз соломка.
А я перший раз не почув.
А чого ти мене не поздравляєш?
А?
Чого ти мене не поздравляєш? Я один серед всіх вловив перший, а ти.
Безвозмездно.
<laughs> Дякую. Ух, хорошенький. А який зійшов, який зійшов?
Ага.
А, перший сазанчик у нас є.
Так набрешеш.
Зараз дванадцять п'ятдесят. Пора би підобідати, і якраз під обід <laughs> ми витягнули нашого сазанчика. Да, сазанчик невеликий, класична покльовка, прижим-прижим вгору. Я подумав спочатку карась, ні, сазанчик і дуже класно припідняв, ми його взяли. Тих двох ми злили, але нічого страшного, нам і цього буде більше як досталь. Круто, круто, круто. Продовжуємо, друзі. Зараз по бутерброду бахнемо, трішки місце відпочине, надіваємо знову опариш пінотісто і в бой.
Ох! Держи, держи, родненький, держи. О, очень хороший. Удержуй. Хорошо, хорошо. Все, більш не попускай. Ой, хорошенький, там пятерочка. Есть, братан! О, да!
Я все-таки не зря сюди приїхав.
Ні! <laughs> Вітаю! О, да! Пітіфон!
Аж мурашки.
Слухай, п'ять плюс. Красунчик.
Диви, як хорошо взяв, а?
О, бачиш, це, що я тобі казав? Він придавив. І в мене так само він придавив. Ну цей в тебе більш дужче засікся.
Да, шикарно.
А тепер отак.
Давай під цю, туди і кудись.
Друзі, п'ять годин вечора, два сазанчика у нас є, у мене і у Жеки, і нам цього буде більше як досталь. На жаль, сьогоднішній день був день сходів. Сходили солоденькі мамочки, які мали порадувати нас, але вони порадували лише покльовкою та супротивом. Ну, нам цього більш як досталь. Ви, надіюсь, також кайфанули, риба у нас є, і це не може не радувати. Все, друзі, летим додому, все у нас вже майже упаковано. Наші сумочки, пригаємо на баджаджика і додому. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі, до нових зустрічей. Будемо їхати чистити наших сазанчиків. Ех, куму меншого дамо і карася. <laughs> Все, друзі, пока.